Я натрапив на струмок із загадковими тунелями, небезпеками і навіть купою грошей. Цей струмок розташований у багатому районі, відомий злочинцями, які позбуваються краденого. Ми обшукаємо його повністю і подивимось, які скарби знайдемо. Під час пошуків скарбів можемо натрапити на надто глибокі місця в струмку, тому я взяв найсильніший магніт на всяк випадок. З усього сказаного давайте почнемо пошуки і подивимось, що саме злочинці викидають у цей струмок, друже. Це небезпечно для здоров'я. Тут повно випадкових шматків іржавого металу. Іржава вода потрапила мені в око. Це та сама вода, через яку ми сьогодні підемо, з іржею, склом і хімікатами. Сьогодні треба бути обережними, щоб не наступити на щось небезпечне. Я трохи нервував, вирушаючи у цю пригоду. Я хвилювався не лише через небезпеку у воді, а й через те, що перебуваю у кримінальному районі, куди мама в дитинстві забороняла ходити. Ого, таке рідко буває, друзі. Я тільки вийшов з тунелю й уже побачив у воді кілька досить страшних речей. Спочатку я помітив щось схоже на гвинтівку чи пістолет, а за кілька метрів ще одну річ. Але спершу хочу з'ясувати, що це за предмет, схожий на гвинтівку. Мені ніколи не подобається торкатися зброї, бо я не хочу залишати свої відбитки пальців на тому, що знаходжу. Але, чесно кажучи, я просто спробую. О, ні, о, брате, що це? Подивись на це, воно неймовірно. Тепер я спокійніший. Піднімаю. Це явно не справжня зброя, а пневматична гвинтівка. Вона пластикова, але це все одно круто. Мені подобається знаходити зброю, навіть не справжню. Вау, я дивлюся на цю гвинтівку і думав, що вона сучасна, але ні, вона стара. Це річ із 50-х, і мені цікаво, якщо їй 6-7 десятиліть, чи все ще працює. Я з'ясував, що це гвинтівка з важільною перезарядкою, тобто для підготовки до стрільби потрібен важіль. Треба підняти ось цю маленьку штуку тут, і я зараз подивлюся, чи це спрацює. О, я відчуваю, вона рухається. Гаразд, здається, вийшло. Вона піднята, але щоб стріляти, треба опустити її назад. Тепер готова до пострілу. Я навіть не знаю, чи є тут якісь кулі, але, мабуть, ми зараз це дізнаємося. Так, здається, нічого не вилетіло. Думаю, причина не в несправності, а у відсутності куль. Ця штука досі працює. Так, ні, ця штука працює ідеально. Дивіться, тут просто немає куль. Одна гвинтівка 50-х років майже не використовувалася. Дайте знати в коментарях, якщо хтось хоче її отримати. Це справді круто, тож я дуже хочу побачити, що там ще є. О боже, вода така холодна, брате, що? Не може бути. О, воно слизьке. Це неймовірно, це справжня пожежна сокира. О, вона ще й стара. Це дата. О боже, я зараз підхоплю правець від цієї води. Я думаю, що це залишили тут у 50-х, і воно досі тут. Якщо гвинтівка з 50-х працює, чи працює й сокира з тих часів? Я певною мірою науковець, тож дізнаємось, як казали лісоруби, деревина, деревина.
Це не спрацювало. Ще раз, деревина. Я напартачив, воно застрягло, поверніться. Можливо, нам кінець. Ймовірність велика. Тут безпечно. Продовжимо пошуки і подивимось, що ще знайдемо. Поки я продовжував рухатися вгору по струмку, мені довелося зіткнутися з роями комарів, небезпечним рельєфом і іншими дивними перешкодами. Але я не дозволив жодній з них стати на заваді між мною і потенційним скарбом. Ого, хлопці, здається, ми знайшли першу вкрадену сумку сьогодні. Я не впевнений, але йшов угору. Здається, її зачепило у водоспаді під час останньої бурі. Не знаю, але виглядає дуже гарно. Йо, це неймовірно, подивіться на це. Я не дуже розбираюся в жіночих сумках чи дизайнерських речах, але ця виглядає дорогою. Якщо хтось знає бренд цієї сумки, напишіть у коментарях. Я завжди заглядаю всередину, знаходячи сумку чи гаманець. Злочинці іноді залишають речі після крадіжки. Тут мало що є, але я висиплю все, щоб перевірити. О, ти це бачив? Тут є ще одна сумочка, ви це бачили. Я тільки-но висипав цю сумку, і з неї випала ще одна менша сумочка. І тут щось всередині, якщо я, звісно, не помиляюся. Тут є мушлі, камінці, здається, ще щось. Я впевнений, що це не здається. Ви теж бачите. Я знайшов золоту монету, не знаю, чи є ще щось. На дотик як гравій. Як це можна було пропустити? Я висипав вміст сумки і швидко знайшов це в пластиковій коробці. Можеш відкрити? Чи можна дістати монету? О, здається, вийшло. Цього не могло статися, цього просто не могло статися. Де вона? Вона має бути тут, вона має бути тут. Я щойно впустив її прямо тут. Я щойно загубив золоту монету. Ти жартуєш? Я не знаю, що робити. Я щойно загубив золото, свою першу золоту монету, яку коли-небудь знаходив. Я щойно впустив другу половину пластикового футляра, тож, мабуть, це все, що лишилося від моєї золотої монети. Хтось знає, що це за монета і скільки вона коштує. Я щойно впустив її у воду. Пишіть у коментарях, хоча, мабуть, не хочу знати. Зараз менше засмучений, тут ще є інші речі. Гаразд, зачекай, зачекай, давай переконаємось, що цього разу я нічого не впущу. Акуратно покладемо це мені в руку. О боже, тут ще й якась чортова каблучка. Це діамант? Не може бути, не може бути. Зачекай, зачекай, тут ще щось є. О боже, друзі. Гаразд, давайте винесемо це на сушу, щоб краще роздивитися. Ми, здається, знайшли щось неймовірне. Перевіривши сумку ще раз, зрозумів, що там більше нічого, тож її викинемо. Але це справді вражає, ледь не впустив. Тут, здається, діамант. Не впевнений, чи справжній, але він блищить. Можливо, так. Якщо це справжній діамант, хто знає, скільки він коштує. Воно велике і менш вражає, але ця золота каблучка теж крута. Думаю, вона фальшива, хоч камені великі. Сумніваюся, що вони справжні. Але хто знає на цьому етапі, схоже, це весь скарб із сумочки. Однак у мене є відчуття, що тут може бути щось цінніше.
Єдиний спосіб дізнатися – це продовжувати йти цим брудним струмком. Я й гадки не мав. Тоді я був за кілька хвилин від того, щоб знайти одну з найкрутіших речей дня. Друзі, навіть не знаю, що сказати. Ми щойно дійшли до дивного завалу дерев, тут усе завалено. Це перше, що впало мені в око. Ця велика коробка, ого, нічого собі. Це якась міцна коробка. Ой, лишенько, я намагаюся її закрити. Подивись, спереду щось схоже на цифрову клавіатуру. Вона тут недовго, бо наклейка ще ціла. Якщо мені довелося б здогадуватись, схоже, що хтось, мабуть, вкрав цю коробку з якогось будинку, чи машини, чи ще звідкись, вийняв усе, а потім викинув її у струмок. Думаю, я маю рацію, бо дивись, якщо придивитися уважно, вона досі знаходиться у заблокованому положенні. Цей сейф ніколи не відкривали. Отже, його зламали заблокованим. І, на жаль, злочинці нічого не залишили всередині. Ой, щойно вдарився дверцятами по обличчю. Було боляче. Я не божевільний, так? Ви це бачили? Я тільки-но закінчив із цією коробкою. Я дивлюся на 2 фути ліворуч і, здається, бачу ще одну зброю. О, так, друзі, не знаю, справжня вона чи ні, але вона була прямо поруч із коробкою. Тож імовірність, що ці дві речі пов'язані, досить висока. Гадаю, зараз ми дізнаємося, чи будемо добре сміятися, чи мені доведеться викликати поліцію. Ура, це підробка. Слава Богу, ця річ не справжня і ніхто не постраждав від неї. Але я не маю жодного уявлення, як вона потрапила в струмок. Я справді думаю, що це якось пов'язано з цим. Можливо, хтось погрожував нею іншій людині, хто знає. На щастя, це не справжня зброя. Якщо знайдете пістолет чи іншу вогнепальну зброю, завжди перевіряйте наявність помаранчевого наконечника. Помаранчевий наконечник свідчить про підробку, тож це не справжня річ. Можливо, хтось украв коробку, відкрив її, знайшов це і викинув обидва предмети. Ось у чому загадка. Ніколи не знаєш, звідки береться таке. Тож виконаймо обов'язок, приберемо сміття з води і продовжимо пошуки, щоб дізнатися, що тут ще є. Гаразд, здається, ми остаточно втратили нитку подій, чат, бо що тут взагалі відбувається? У нас тут що? Надувний пляжний м'яч. Так, ні, це точно надувний пляжний м'яч. Саме це я й уявляв, коли думав, що злочинці скидають сюди пляжні м'ячі. У нас ще є. Забирайся звідси. У нас ще є. Забирайся звідси. У нас ще є 4 кокоси. Сьогодні я чомусь справжній король кокосів. Навіть на коліні дірка від палиці, на якій стою. Ну і що це таке? Я не впевнений, це сумка чи великий надувний матрац, але щось заплуталося в очереті. Що це? Чому тут рука? О боже, вона зникла. Чому пальці тут? Що? Що це таке? О, що? Це так дивно. Що за чорт? Якщо це тіло, я буду засмучений. Я не так засмучений, як власник цього тіла, але все ж засмучений. Ти в порядку? Тобі потрібна допомога? Ну, думаю, час почати копатися тут і подивитися, що це таке, чувак, що?
Це просто рука, це буквально просто рука. Я був упевнений, що ми знайдемо ціле тіло, але ні, мабуть, просто рука — це нормально, краще, ніж тіло. О, це так гидко, воно таке слизьке. І так, ні, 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 ні. Ну, це було трохи дивно, але давай продовжимо шукати і подивимося. Що б тут ще не було, решта тіла теж тут. Я нічого не бачу, все здається купою бруду, хоча тут було багато класних скарбів. Новий етап подорожі почався з неприємної перепони. Здається, у нас проблема, друзі. Ми підійшли до струмка, і він майже повністю перекритий. Обійти неможливо. Схоже, треба повернутися до тунелю з початку відео, але спершу я помітив щось цікаве у цій рослинності. Схоже на радіокерований гелікоптер. Ого, це великий павук, брате. З усіх місць він обрав оплести павутиною саме ту одну річ у кущах, яку я хочу. Я маю сильну алергію на павуків, тому не уявляю, як дістати це. Можливо, палицею. Справді, мені потрібна допомога. Я можу не тільки взяти цю іграшкову вертоліт, але й одночасно погладити цього надзвичайно отруйного павука. Ви підморгуєте: о, ми це зробили. І ви, мабуть, запитаєте, навіщо я все це зробив заради надзвичайно дешевої намоклої іграшкової вертольота. Я не маю уявлення. Майже все з цієї частини струмка зібрали, тож час іти до тунелю і подивитися, що там знайдемо. На щастя, я благополучно повернувся до тунелю, отримавши лише незначні травми. Тепер настав час дослідити глибини цього загадкового тунелю. О, чудово, ще більше павуків для мене. Яка турбота! Вибач, друже, я зайшов у тунель на 1,5 метра й уже почувався дуже некомфортно. Це справді моторошно. Я лише кажу, що тут має бути якийсь шалений скарб. Я ж не дарма це все роблю. Чувак, що це? Я зробив 10 кроків у каналізацію, а тут вже щось дивне. Хто це і чому він тут? Я маю на увазі, це зовсім не скарб, це мотлох. Схоже, нам доведеться йти далі, бо це не те, що я шукав. Чувак, що це таке? Я щойно знайшов ще одну сумку і дивлюся на неї. Спочатку подумав, що це мотлох, але майже впевнений, що це сумка. О боже, так, це ще одна сумка. Чувак, о, це гидко. Я не думав, що воно буде таким слизьким. О, схоже, це сумка Прада. Я не знаю, чи це дорого чи ні, Прада, але вона лежить у струмку, тож я не маю уявлення. Тепер момент істини. Чи є ще щось у цій сумці? Схоже, що ні. Тут є трохи соснових голок і ще трохи соснових голок. У нас є $2, здається, і ще соснові голки та пластиковий пакет. Тож так, нас обдурили.
Якщо нам потрібен справжній скарб, треба йти далі. Нарешті я вибрався з тунелю і повернувся на світло. Я опинився перед неймовірно глибокою ділянкою струмка і відразу зрозумів, що це ідеальне місце для найсильнішого магніту у світі. Ця частина струмка дуже глибока. Чесно, якби я був злочинцем, я б щось тут викинув, щоб ніхто не знайшов. Давайте кинемо магніт і подивимось, чи є щось цікаве. Я неодноразово кидав магніт у воду, але мені не щастило, поки нарешті не знайшов щось неймовірне. Гаразд, друзі, 76-й раз. Вдасться. Ого, це легко, не думаю, що щось підчепив. Це вже 15-й раз кидаю, нічого не витягнув. О, я щось підчепив. Що це? Це золото не може бути. Золото ж не магнітиться, принаймні я так думаю. Це не може бути золото. Та не може бути. О боже, я навіть не можу зняти це з магніта. Що б це не було, я не можу його зрушити. Давай же, ну ж бо, блін. Воно лежить там пласко, і я не можу підчепити його пальцями, щоб зрушити. Давай же. Ось, я зміг. Чувак, це схоже на справжній злиток золота. Неймовірно. Не віриться, що це справжнє золото. Якщо так, то це найкрутіша знахідка в моєму житті. Магнітна риболовля, тут написано 1 унція чистого золота. Не знаю, чи це справжнє, чи підробка, але це дуже круто. Гаразд, я покладу цей злиток золота до кишені, а тепер закинемо магніт ще раз і подивимось, чи є ще щось. Добре, спробуємо ще раз. Може, знайдемо ще один злиток золота. Ого, а, він зачепився за щось. Що? Що? Це ж не злиток золота, а чортів ніж. Він точно з якогось злочину. Не вірю, що хтось просто так його тут залишив. Гаразд, я вже справді схвильований. Подивимось, чи є ще щось подібне, чи таке ж круте. Кинув те саме місце. Ви готові? Ого. Гаразд, ця річ просто неймовірно важка. Я не знаю, що ми дістали, але я ледве можу її підняти. Іди сюди. О, що це таке? Це гантеля. Типу для тренувань. Це точно гантеля для тренувань. Ого, іди сюди. Можемо здобути і скарб, і м'язи водночас. Давай. Коли я ще з десяток разів кинув магніт у воду, майже нічого не знайшов. Повернімося до основної річки і подивимось, що ще там є. Ого, щойно помітив щось дуже блискуче у воді. Можливо, це ювелірний виріб, хлопці, ще не впевнений, але воно блищить і схоже на золото. О, це годинник? Ні, не може бути, це годинник. Хлопці, це справжній розкішний годинник. Це Rolex, клянусь. О боже, не вірю. Я просто побачив, як він трохи виглядав із землі, і помітив його з іншого боку струмка. Я не буду брехати, не знаю, справжній він чи ні. Здається, не працює, можливо, зламаний або підробка.
На браслеті всередині написано Rolex, але я не впевнений, чи це справжній. Думаю, що так. Якщо хтось знає або може оцінити вартість, напишіть у коментарях. Я обов'язково продовжу дослідження цієї місцевості. Тут має бути ще щось. О, класно. Здається, я щойно знайшов човен. Подивіться, ого, що? На що я дивлюся? Це верх скрині зі скарбами. Скажіть, що я помиляюся. Тут наче є засувка. Ого, я не знаю. Це схоже на верх скрині зі скарбами чи якоїсь коробки. О, це точно верх скрині. Тепер питання, де решта? Як я цього не помітив? Я знайшов кришку тут, за два кроки. Подивіться, я не божевільний. Це, мабуть, частина чогось. Все добре, я в захваті. Невже ми щойно знайшли справжній піратський скарб? О, це просто коробка. Гаразд, ми нічого не знайшли. Виглядає розчаровуюче, тут багато бруду і сміття. Ні, ніяких фруктів. Тут справді є монети. Це не те, про що я казав, чесно. Давайте покладемо їх на лавку і розглянемо, бо я не божевільний. Ось монети, які я щойно знайшов, справжній піратський скарб. Це найкрутіша знахідка сьогодні. Що може бути крутіше, ніж знайти піратський скарб? Чим довше я на них дивлюся, тим підозрілішими здаються ці монети. Вони точно не справжні. О, вони просто не закінчуються. Подивіться, тут їх ціла жменя. О, тут ще й коштовне каміння є. Подивіться на це. Це або якийсь шалений жарт, або ж мені справді пощастило. Десятки коштовного каміння і золотих монет. У цій скрині буквально сотні монет, усі вони вкриті нальотом, корозією і виглядають неймовірно підробленими. Я не можу брехати. Чи справжні ці коштовності? Я не можу сказати. Як взагалі визначити, чи справжні коштовності? Це справжній піратський скарб. Я, можливо, ніколи не дізнаюся, але скоріше за все ні. Ну, справжні дублони і коштовності точно ні. Ця скриня йде зі мною, бо це все одно найкрутіша знахідка дня. Коли скарби струмка почали закінчуватися, я подумав, що зараз саме час завершити цей день. Але, звісно, не без того, щоб ще кілька разів впасти у струмок. Ну що ж, можна сміливо сказати, що сьогодні нам дуже пощастило, хлопці, і ми забрали цілу купу здобичі. Це місце точно було наповнене грошима. Якщо хочете, щоб я повернувся і знайшов більше, пишіть в коментарях. Побачимось у наступному відео.